Дитина стає самостійною не в 5-6 років, а тоді, коли в неї є на це можливість. Далі обговоримо 5 результатів по методу Монтессорі, які реально міняє поведінку дитини. Дитина стає спокійнішою без постійного мам. Коли простір, ритм і дорослий налаштовані правильно, у дитини менше перенавантажень. Друге – це самостійність, і це працює на 100%. Коли простір облаштований правильно, дитина самостійно грається, прибирає та їсть. І ніхто її не змушує, вона дійсно може. Впевненість у собі. Дитина відчуває: я можу, в мене виходить. І коли дитині дозволяють досліджувати, помилятися, пробувати, вона росте зовсім по-іншому. Тандем мами і дитини. З'являється отой дуже глибокий, важливий конект, коли ви рухаєтесь разом в одному напрямку. Спокійна нервова система усієї сім'ї. Метод дає ритм, передбачуваність і структуру. І навіть коли батько бачить, як це відбувається, він включається автоматично в спілкування з дитиною. І тоді стає зрозуміло, що насправді оці дерев'яні іграшки, які ми бачимо в Монтессорі системі, це лише маленька частинка. Насправді він про поведінку, про розвиток і стосунки всередині сім'ї, і я цьому навчаю.